Вітаю, друзі! Ввели людей в Іслу, і тепер всі бігають. І з таких от. А що, не можна? А, тю. Коли сиджу, не можна. Дивно. А ні, можна, просто не бачу його. Добре. З таким пістолетом. Всі тут багато людей. Кошмарять, бігають діносів. А динозаври кошмарять людей. Ну, більше люди, звісно, кошмарять, бо ці пістолети стріляють далеко і беззвучно. От. Є три режими. Одинарний, потім черга і дробовик. Отака штука. Нутрієнти того не дивіться. Нутрієнти вони так, чисто символічно, вони не пропадають. Пропадає тільки їжа і вода. От. Може сидіти, а на X можна, може <laughs> пасти, та можна так от повзти. Так, цікаво. <clears throat> Пити, як завжди, на букву Є. І є ще фонарик. Фонарик і все. Пістолет і фонарик. Так. Ну, все. І нема ні компаса, ні мапи, нічого. Просто, як ви запам'ятати спіли, граючи за динозаврів, острів, так от і орієнтуйтеся. Як їсти, я ще не їв ні разу. Спробую зараз знайти щось їстівне, там якесь фруктове дерево. Ну і спробую поїсти, собственно. А так все. Тобто я пробував. От трошки раніше, там кілька годин назад, я трошки був маленький стрім пробний. Там я бачив фруктове дерево, я просто не вспів до нього добігти. Мене динозавр наздогнав. От, зараз хочу знайти фруктове дерево і щось поїсти, бо не зрозуміло, як воно. До речі, коли нема пістолета, він б'є ногою. І б'є, не, тут не зрозуміло, чим він б'є, якийсь тулубом, чи там, ну, дупою. Ну, коротше, я думаю, так рукою, ну, не зрозуміло, коротше, чим він б'є, чимсь б'є. Головне, що правою кнопкою б'є ногою, і удар доволі сильний. Так. Так, а де ж я бачив? До речі, в цій місцевості я бачив фруктове дерево десь отам. Ну, сподіваюсь. Я, до речі, якось тонон той біля такої пальми невисокої банани їв.
Нема щось бананів зараз не завезли. Десь тут було дерево, я не пам'ятаю де. Так. Сподіваюсь, мене ніхто не побачить, ніхто не з'їсть. Поки я не знайду то дерево. Мета. Поїсти за людину в веслі. Бо все інше неактивно. Я був, знов-таки, на тому маленькому своєму стрімі на пробному, був на станції людей. Думав, що там можна щось знайти. Ні, там не активно нічого. Там є і цистерна, я так поняв, з водою. Їжі я не бачив візуально, ні консерв, нічого. Ні зброї, нічого нема. Там не активно нічого. Автоматично, правда, включається світло. Я думав, що то я включив, я якраз там лазив біля всяких рубільників, всяких там. Ай, ну нащо ти це робиш? Ну нащо, блін? Ну не трожь мене. Іди, іди, геть, геть, мені дерево треба, не ти. Ти не треба. О, фух, фух. Що? Ні. Ні, я сподіваюся, я знайду дерево. Мені просто куснуть щось, а потім можеш гризти. <laughs> Треба щось куснуть. Так. Та, дідько, десь воно тут. Так, воно, йди, воно, їда, їда, йди по їжу, то там. Так, десь же ж я тут щось бачив. Десь на такому пустирі. На галявинці якийсь такий. Оп, ну, блін, ну цей точно нападе. Не чіпайте ви мене. Так, доводиться повзти, бо, ну, реально. Правда, я не бачу, де там те дерево. Ну, я повзу. Хочу заповзти сюди, в лісочок оцей. До речі, він такий незграбний, люди, вони... Він пригає, але на камінчик він не запригне. Куди може Омні запригнути, наприклад. Він по скелям, по якимось таким неровностям не лазить. Ну, стрибає чисто такий символічно. Не знаю. Так. Ага, це дерево. Фруктове дерево. Десь, може, отам. Тут нема, наче.
А, дідько, я точно бачив тут десь. Так. Ночного бачення нема, з цим ліхтарем, як дурик ночі бігаєш. Цей ліхтар видно, блін, хто з нас звідки, а ти бігаєш, у тебе така просто така, ну, стовбур світла такий, так трошечки хорорно. По джунглях особливо, як коли біжиш. Не так от по пустим галявинам. Дідько. Так, ні, то не то. Ну тут же ж десь. Десь же ж був. Було. Дерево. Так. О, ось все наче. Ні? Та ні, воно так окремо стояло, блін. Може і присядки йти, добре. Які вони всі страшнючі, коли не за динозавра граєш. Так, а ні, це теж не те. Ще бінокль би йому не завадив би. Якась труба. Подзорна труба. <laughs> Щось таке. Бананів нема. І темніє, зараз я взагалі нічого не знайду. Блін. Ага. Без 10, то, короче, 7:50. Майже восьма.
Зараз, якщо включу фонарь, чи той ліхтар той, ну це все, це капець. Мене будуть видати, бачить, на всьому острові, коротше. Ні, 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 нічого такого нема. О, усе схоже на їстівне. Так, так, так. Щось схоже на їстівне. Але нічого нема. До речі, траву він не їсть, цвіточки він не їсть, квіточки всякі там. То, що я перевіряв. А от саме плод, якусь садовину такий, банан чи щось таке, я просто не знаходив такого. Так тобі. Муайтай тут потренуємо. Хоч би збити якось банан з пальми чи що, я не знаю. До речі, гриби, гриби. Цікаво, а бджоли будуть? Чи то оси? Ну, коротше, чи будуть вони мене жалити? Ну, ноги крепкі, не ламає, не ламає поки що нічого. Нормально стрибає. Цікаво, я вже пройшов яслі чи ні? Так. Це я зістрибнув. І тут десь повинні бути яслі, чи ще вниз потрібно. Хто на мене так дмухає? Не треба. Чи я ще не зістрибнув? Кури. От я вже казав. Ліхтарик би смажив би м'ясо. Чому б і ні? Пару режимів. Дуже дальній, дуже потужний. Засмажив шматочок м'яса. Зручно. О, ще людина. <laughs> Ну і нащо, що ти хочеш? Ти що, дебіл, не лізь до мене. Киш. Ти що, будеш битися чи що? Все? Догрався? Що за чудак? Так, так, нема бананів. Нема. Я не розумію, де я ще. А, це я вже. Та річки ж не було. Ні-ні-ні. Я заблукав, скоріш за все. Отут десь повинен бути спуск і яслі, а потім річка.
Ні? А, це ще тільки дорога. О, там пальба йде. О, як я далеко, коротше, забіг. Це ще тільки усьо. Я не хочу з ними битися. Так. Побігли. По темному. Ого, це по мені? Сволота. Так, вибачте, друзі, треба пробігти тут якось. Ну тут дуже небезпечно, я хочу все-таки. Ти що робиться? І невідомо, до речі, як далеко достає зброя. Це треба тестити вдвох, втрьох там. Ну, вона якась імбова. ХП у людини маловато, звісно, але зброя імбова. Вона на відстані. Якщо влучно стріляти, то буде нормально так діставатися динозаврам. Це ж пробний варіант, я думаю. Ще ці пістолети замінять на щось. Ну, тобто не буде такого, що пістолет і ще й виглядає як револьвер і, коротше, три режими. Я думаю, просто нарисують, намалюють дробовик та якийсь кулемет, автомат, там щось. І бігти він може дуже, дивись, скільки я біжу. А стрибки? О, стрибки забирають багато. Так, ого, так, ось почалася скеля. Скеля почалася, тут буде спуск. Там яся. Цікаво, я грибочок можу з'їсти? Ну це ж грибочок, ну чого ти ну? Може я сироїд якийсь. Є ж таке. Так, давай, давай, малий, давай, ну що ти такий? Ні. Взагалі він, ну, як дровиняка. Ніякий взагалі. Отак от загнати, дивіться, ну, тут, блін, любий діно тут стрибне, ну, який може стрибати. Я вже спустився чи ні? Якось воно так дивно йде спуск. Щось не в ту сторону чи що?
Так. Ні. Ні квітки, нічого такого він не їсть. Я вже намагався. Так, ось спуск, добре. Потихеньку. Окей. І в яслі. Я сподіваюсь, в яслях мене просто не заб'ють там якісь травоїди. Так, треба перевірити, чи бджоли атакують і чи їм я гриби. Ну, чи їсть він гриби, людина. Так, я відсвічую цим ліхтарем просто капець. Просто, ну, ліньки нема коли їм, чи що, не звертають увагу, а так мене видно. Воно блимає. Нормально так. Так. Де мої яслі, я не розумію. Чи ще нижче треба пройти? Ех, вже води немає, їди. Треба було одразу йти в яслі. Я заблукав. Угу, яслі я не знайду зараз. <laughs> Це капець, звісно. Якусь дерево смолу я ковернув би, не щось таке б з'їв би, не що в сенсі нема чого. О, тут ще є спуск. О! А це вже критично. Ах, і скала закінчується, все. Там яслі далі нема. Короче, яслі я пройшов, заблукав. Треба подивитися тут тикву. Чи що воно там? Гарбузець рос. Майже на всіх серверах він там росте. Тут, звісно, не буде, то що я його шукаю, але треба подивитись.
Так, щось я не розумію, де я бігаю? Боже, я що? Я ще й не там бігав. О. Так, я не туди. А, <laughs> ха-ха, от там десь яслі. Все, гаплик цьому чуваку. Наступний буде бігти одразу до ясель. А ну, скільки я зможу пробігти. Усе ще, о, та, ще далеко-далеко я воно ж де, господи. Оце я, коротше, заблукав. Так, так, так. Ну де? Ну де закінчується ліс. Блін, оце я, коротше, бігав. А я там щось. Так, отак от бігати ще й вночі. А, до речі, світає, так? Чого ти впав? Так, п'ята. Всю ніч пробігав не там, де треба, ну. Ну тобі банани, нічого ж нема. Так, хоч би добігти до краю цих джунглів, подивитися. А він, до речі, той чувак теж там щось біля пальми, да? Топтався там. Може, дійсно. О, все тут і яслі, добіг, окей. Так, ну що, бджоли? Будуть мене чіпати? Ні, та я ж повзу, що. Ах ти ж, блін. Ото так він повзе, не зміг. Проповзти під корягою цією. Так, тут зміг. Ну де оси ваші чи бджоли? О, жалять. Все, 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 я зрозумів, зрозумів, зрозумів. Так, бжалять, жалять. Добре, ховатися не вийде там. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, солона вода, треба туди бігти. А там по-любому динозаври є. Ну, йолки-палки. Водичка скоріше падає. Цікаво, це через те, що я бігаю завжди, чи ні? Чи так воно і є? То динозавр? Та до біса його. Треба попити. Отак, він якось дивно п'є.
Страшно якось щось тут не коїться, не давай. А, до речі, щоб попити. Щоб попити, ну, ти п'єш? Ага. Анімація є тільки на перший раз і все. Отакі людиська. Сирі, кумедні, але бігають. Цікаво буде канібалів подивитися. Тут же є дві фракції людей. Як розробники кажуть, буде дві фракції людей, канібали, місцеві жителі, так, аборігени місцеві, та найманці. Ці люди зі зброєю і станції, це їхня фішка. Що ти не вилазиш? Вилазь, давай, господи, ти, блин, незграба тупа. Ти що, і плавати не будеш, чи що? Так, вилазь з води. А тепер вилазь звідси. Фух, зі шифтом. З горем пополам. Зміг. Так, ну вся біда в тому, що отам от той гарбуз. Ось столітник, що їдять діноси. Ти зможеш його хрумати? О! О! Хо-хо-хо! А просто траву таку він не хотів. Чи то була несівна, може я напутав щось. Він їсть траву, чорт забирай. <laughs> Ха-ха-ха! Він як травоїдна, блін. Все, можна жити. Наперся столітника, ну, я не знаю, як вона називається, тут що вони задумали. Так, окей, ти диви, я поїв, ну, страшенно, звісно, їсть. Там дупою чи чим він там їсть, коротше, ну, не будемо акцентувати на цьому. Ой, воно фруктове дерево. Здається, воно, ну, воно, я не це бачив, я бачив там його, але побачимо, подивимось зараз. До речі, нема. Нема. Тут були ті мутації. Картинка була, малюночок там на мутації, їх теж нема. То просто кого може є, у мене було. Я пробував раніше, зараз нема нічого. Ну окей.
І ще не дуже, блін, ну я не знаю як кому, мені не дуже подобається, що від першої особини, ну блін, я так не люблю грати, і воно габарити не чувствуєш і взагалі не бачиш, що коїться. Так, може воно і їстівне, але точно не для людини. Так, столітник їсть, це вже щось. Піти туди гарбуза подивитись. Добре, все одно я хотів поїсти і вже потім нападати на них. Що тут робити? Станції не активні. Так, треба запам'ятати, там є столітничок. Там теж десь я бачив столітничок, але, ну, добре. Так, ану. З'їсть? Дай внизу, всі не з'їсть. Плаває він, звісно, дуже-дуже, блін. Жахливо. Ти пливеш хоч? Я сподіваюся, що ти пливеш, а не стоїш, то що, ну. І, до речі, в нього... А, пливе. В нього нема кисня, бачите, то він може в воді ховатися. Ну, я так підозрюю. Маленький лайфхак. Ха. Так, десь тут на підйомчику, тут десь гарбуз. Я пам'ятаю, був гарбуз. І там воно їстівне дерево. Нема, так, гарбуза? Десь отут. Я ще скрін робив. Тононтою. До речі, він лікується. А, я думав, швидко лікується, нічого подібного. Так, ну це вже добре. Ну, людисько може їсти всяку ерунду, типа, що як травоїди їдять. Смаколики. Так що травоїди, вони ваші прямі ті самі конкуренти, так що от вам привід валити їх. М'ясоїдам, ну м'ясоїди, то звісно, річ їм, аби ото щось пожувати. Це ж м'ясоїди. А от травоїдні, вони вам теж шкодять. Шкідники! <laughs> Місцеві шкідники людиська. Так, нема гарбуза, хтось з'їв, напевно, хтось злопав. Отак, ото Омні сидить чи Герера. Герера стрибне, я ж кажу, воно таке мале, слабке, ото їм або стрибати. І вони стрибають, не думаючи, то щось є, о, все, стрибнув. Я навіть не сумніваюсь. О, господи, боже ж ти мой. Як ти раптово, блін. <laughs> Ще так кумедно трясе цим пістолем. І пістоль вообще, ну такий, короче. Що це, як це ти держиш? Що це за кунг-фу? Що ти? Цікаво. Так, що, відстрелити йому трошечки хвоста одиночним. А ну, він почує. Ю. Ху. Звука нема, вообще імбово. Хто мене тут чіпав?
А, ну так, конечно. Ну так, звісно. І вже він не відпустить. О, коротше, такий відос був. <laughs> Дякую, хто подивився. Ну, коротше, їдять люди травоїдних їжу. Цікаво. Не знаю, можна об'єднуватися. Ну, толпою. Я бачив, як через річку били, через такий шматок озера або в залівчик били люди, тупо з обрива якогось там по д'яблоцератопсам, і ну, а ті, а що ти їм зробиш? Ну, і все. Тільки піти. Коротше, ну, такі справи. Дякую, хто дивився, всім далі буде.